Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А ми запрошуємо вас до Суперлото. Джекпот на сьогодні становить 9 мільйонів 987 тисяч 587 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо 2232 розіграш Суперлото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. 24, 15, 2, 26, 5, 39. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Суперлото зросте. В ефірі 2877 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 337 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 35, 3, 16, 23, 38. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7809 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
20, 12, 74, 23, 22, 36, 63, 51, 16, 44, 67, 76, 5, 47, 80, 13, 57, 53, 38, 77. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6662 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 2, 1, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 1, 9. Бережіть себе, все буде Україна!